Паляниця, пані і панове. Сьогодні хочу вам показати маслопрес від компанії Техномашстрой. Гарні люди мені його подарували і попросили зробити чесний обзор. Не таке гімно, як там на Ютубі знімають, а реально, що він себе представляє. І я, як обична людина, яка в техніці абсолютно не розбираюся, я із тих людей, у яких є права, а їздить нема. Тобто обичний середньостатистичний чоловік попрацює на оцій машині і подивиться, що вона може. За допомогою цієї штучки вона може робити від двохсот двадцяти, вообще сам маслопрес робить від триста вісімдесят, якщо у вас є, то це, звісно, буде дуже добре. І коли він працює триста вісімдесят, то він дає тридцять відсотків, тобто з двадцяти кілограм насіння виходить шість літрів олії. Ну, це ми провіримо, що він може, що він себе представляє, запустимо, попрацюємо. Під відео в описі буде номер телефону менеджера. Кому інтересно більш детальні характеристики, тому що це все я не буду казати, я в цьому не розбираюся. Кому цікаво, позвоните, спитайте. Ну і також узнаєте, де його можна замовити, де можна придбати, кому цікаво. Зараз попрацюємо, зараз надавимо олії, подивимося, яке, яке буде співвідношення, як він запускається, як його треба прогрівати, тому що, ну, допустим, почитавши інструкцію, там не так все просто. Перший мінус, який я би дав би, не така детальна інструкція, тобто інструкція не для дурачків, а для більш-менш нормальних людей. А треба розписувати, як запускати. Тобто зараз я вам все покажу і покажу нюанси, на які треба звертати увагу. Запуск. Перед тим, як почати засипати семечки, обов'язково на два оборота послабте гайку, вот эту фільєру. Далі я показую, буду показувати, як буду її підкручувати. Сипемо зовсім по чуть-чуть, поки робоча часть не прогріється. Як це перевіряють? Рукою дотрагуйтесь, гаряча, значить готово. Ну, минут п'ять-десять обов'язково треба прогрівати. В противному случаї він вас просто заклине і зупиниться. Щоб цього не произошло, потихенечку ми його прогріваємо. Обов'язково попускаємо гайку на два оборота. Якщо не попустите, також він у вас зупиниться і вам прийдеться його розбирати, чистити це дуже довго. В общем, цього не допускайте. Потрішечки запускаємо, він прогрівається. Це буквально за дві частини я ділю, п'ять минут прогріваю перві, потім на один оборот підтягую, потім ще п'ять хвилин і він виходить на робочу потужність і добре працює. Від початку роботи до кінця, я зараз вам покажу время, скільки ми будемо працювати. Працюємо ми з мішком насіння, це двадцять два кілограми. Сразу забіжу наперед, насіння не ідеальне, багато сміття, процентів п'ятнадцять-двадцять можна відкинути. Тобто співвідношення олії маси соняшника до маси олії, я вам чуть далі покажу, що у нас вийде. Тобто ось пішла у нас перша Олійка через гайку фільєру і з носика теж почала капати. Олія відтоді лється, тому що вона не до кінця зажата. Перша макуха теж така буде, скажімо так, дуже жирна, погано видавлена, але це нормально, тобто обов'язково прогрівайте техніку, щоб далі з нею добре працювати. Ізначально, коли я розмовляв з Миколою, ми домовлялися, я просив вислати мені апарат для домашнього пользування. Не професіональний, мощний, а такий, скажімо так, самий провірений, самий робочий, щоб для себе, для дому взяти і пользуватися, не з целью заробляти, тобто не з целью, щоб потім поставити на поток, робити як бізнес, а щоб для себе видавити олію, зробити макуху, допустим, як у мене багато птиці, у мене є собачки, яким я в їжу можу додати олію, макуху можу додати курям і інші птиці. В общем, нужна вещь в хазяйстві. І також дуже добре, що він працює від двісті двадцять через оцей переходник. Ось дивіться, перша олійка, отак вона виглядає, така чорна Кока-Кола тече, далі вона буде осідати. Я планую зробити мінімум десять роликів на цю тему, ще будемо фільтрувати олію в наступних роликах, будемо краще очищати насіння, тому що якщо насіння погано очищене, олія буде гірка. Це дуже важливий нюанс. Якщо насіння дуже довго не відвіяне, воно впитує в себе, опять же, горіч, і опять же олія буде гірка. Це дуже важливо, на це нужно звертати увагу, але про це все я буду розказувати в інших роликах. Ось дивіться, ось так виглядить у нас перша макуха, це ще не зажата гайка. Ми потихеньку підсипаємо, прогрівається, виходить перша макушка, вона должна бути така рихла, тоненька, блестяща, далі відео я вам покажу. Обов'язково зовсім по трішечки, повний бункер не засипайте, бо сразу же стане і вам прийдеться, особливо якщо ви не вміла людина, ні разу техніку не розбирали, розбирати, перелазити весь YouTube, шукати, як це робиться, не все там так просто, тобто не грайтеся, робіть все нормально. Ось бачите, така олія, як здавлюєте макуху, виділяється капельки олії, це означає, що велика кількість туди проходить. Ось дивіться, ми прогріли п'ять минут, чотирнадцять двадцять шість у нас. Зараз ми трошки підкручуємо гайку на один оборот і ще п'ять минут прогріваємо. Потім її дожимаємо до кінця. Це все я вам покажу на всю і починаємо працювати. Тобто хвилин десять обов'язково треба прогріти, щоб все добре працювало. Піджали на один оборот, опять же потрішечки додаємо, виходить перша макуха, олія вже йде.
Е, скажімо так, олії вже виходить немало. Але все одно, поки він не нагріється так, щоб ви пробуєте на ощупь, він гарячий, ні в коєму разі не можна давати, скажімо так, повну нагрузку, засипати повний бункер, бо сразу же стане і нічого доброго у вас з цього не вийде. Отже, планую я десять роликів, як мінімум. Взагалі буду показувати, постійно буду ним пользуватися в домашньому хазяйстві, дуже гарна штука. Засипаємо семечки. Я до повного не засипаю, отак по такій пластмасовій ряшечці висипав, воно пройшло, висипав, тому що дуже часто попадаються примісі в насінні. Вони можуть забити ваш шнек, треба буде проталкувати, вигрібати насіння, це ви тіряєте час. Тобто, якщо у вас не прям ідеальне насіння, що чисте насінинка в насінинку, то обов'язково багато не сипте. Сипте по чуть-чуть і потихеньку буде йти, і все буде у вас добре. Отже, ось така у нас макуха починає виходити. Ну це ще не до кінця у нас зажата гайка. І ще будемо піджимати, прогріємо, щоб ні в коєму случаї його не зупинити, так що нічого і не поробивши. То прийдеться розкручувати оці гайки, доставати е, робочу поверхню, чистити її, а це не так уж і швидко, ви тіряєте багато времени. Лучше не спішити, а зробити все нормально. Отже, піджимаємо на всю до упора, поки не затягнеться повністю, і запускаємо уже на повну потужність, засипаємо в бункер насіння і давимо олію. По времени в мене пішло на це все дві години, щоб передавити мішок двадцять два кілограма насіння. Тобто два часа з тим, що ще перед цим я десять хвилин його прогрівав. два часа це тільки на роботу уже прогрітого апарату. Багато це чи мало, думайте самі, рішайте самі. Як для бізнесу він слабенький, сразу же кажу. Якщо ви плануєте закупляти насіння, робити олію або там сусідам, друзям в селі робити, беріть більш мощніший апарат. Як для себе, для домашнього пользування його хватає з головою. Ви стали, за дві години надавили собі мішок макухи, надавили шість літрів олії. Єдине, що насіння має бути гарно очищене, бо буде гірка. Це дуже важливо. Ну, якщо ви навіть і гірка, то її можна додати бройлерам в їжу, тваринам іншим. Тобто вона завжди пригодиться. Отже, ми піджали на повну, починаємо працювати. Бачите, макуха швидко йде, макуха така тоненька, рихла.
Е, Коли її здавлюєш рукою, на руці майже немає п'ятин олії, тобто тридцять відсотків, як заявлено, вона має давати. Ось дивіться, така олія у нас виходить, в бункер засипана сімечка, бачите, вона не ідеально чиста, є примісь. Отака виходить макуха рихла, така вона гаряченька, аж парок іде, ну не прям кип'яток, але гаряченька. Ось витікає олія. Олія не гаряча виходить, можна пальцем брати, пробувати, чи гірка, чи не гірка. Нам ще треба її буде відстаювати, тому що виходить така чорна водичка, олію ще не назвеш. Ну, про це все я буду показувати в інших роликах. Ось така паличка, її немає в комплекті, це вам обов'язково потрібно, тому що інколи ось такі, ось бачите, палички, щось таке попадається, забиває і насіння не проходить, тобто обов'язково треба продавлювати. Перша банка олії в нас була в п'ятнадцять тридцять один, тобто через час роботи три літри олії ми вже зробили і зробили, тобто половину нашої роботи зробили, надавили три літри, півмішка насіння ми передавили. Результат гарний, тому що насіння не ідеально чисте, з цих двадцяти двох кілограм, кілограма три-чотири, я думаю, було тільки мусора. І попадались також пусті насінинки. Тобто, якщо взяти ідеально відвіяне насіння, або ще ж ідеальніше, якщо воно буде лущене, то, соответственно, виход олії буде більше і макуха буде краще. Ну, тобто, дивіться, якщо у вас є можливість, то краще придбайте гарне відвіяне насіння. Таке я придбаю. Слідуючий ролик я покажу відвіяне, там де зовсім не буде мусора. І подивимося, скільки у нас вийде з мішка. Мішок приблизно від двадцяти до двадцяти двох кілограмів, повний мішок сахарний ось цей. Получається, насіння гарно висушено. Обов'язково насіння должно бути сухе. У нас в цьому году була проблема, дуже довго не могли заїхати косити. Почти два місяці йшли дощі, таких, такої дощової осені я ще не пам'ятаю за останні та років тридцять, що живу, я не пам'ятаю такої дощової осені. Було море грибів, ну зараз відео не про це. Таким образом давим семечку, у нас получается олійка будуща, у нас получается макуха для бройлерів. Апарат полезний, апарат має бути у кожного. Єдине, що, якщо для себе, да, бомба, купляйте. Якщо хочете працювати, то під відео в описі будуть номер телефону Миколи, менеджера. Кажіть йому ізначально, що я хочу як для бізнесу, мені треба помощнее апарат. Тому що, можливо, від триста вісімдесят він і більше дає, бистріше даве. Теж це провіримо, поїду до знайомого, підключимо від триста вісімдесят, подивимося, який буде результат. Це теж буде одне із відео, які я далі планую. Тобто буде мінімум ще десять роликів, цікавих, інтересних, будемо пробувати, будемо експериментувати, давити олійку і всім буде щастя. Якщо вам цікаво, під відео в описі є номер Миколи, є Дані компанії Техномашстрой, де можна замовити, подивитися, поспілкуватися, вам там все розкажуть, покажуть. Тобто люди, які більш обізнані в цьому плані. Я обична людина, в технічному плані не зовсім добре розбираюся в цій темі. Просто мені так треба, щоб включити в розетку, воно робило, я додавав і працювати. Ось дивіться, люди добрі, в шістнадцять двадцять п'ять ми закінчили, ну ще минута, поки він зупиниться. Тобто ровно дві години ми давили шість літрів, ну там трішечки вийшло, де-то шість літрів і сто грам, може шість літрів п'ятдесят грам, ну не, не важливо. Дві банки трьохлітрові олії у нас вийшло надавити, скажімо так, це не олія, це ще, скажімо так, проміжний продукт, який має відстоїтися, який має відфільтруватися. Як все відстоїться, відфільтрується, я обов'язково покажу. В звук я спеціально вставив роботу машини, але я його понизив на мінімум, скажімо така громка штука, якби оставив на всю, то вам би не сподобалося. Звиняйте, що трошки шуміло. Показав, як є. Мощність у нас була на всю, на п'ятдесят ми ставили. Все настроєно, нічого крутити, вертіти не треба, вставити в розетку. Єдине, що не сипте зразу все насіння, бо обов'язково все у вас стане і будете чистити. Будете робити поступово, прогрієте і надавите гарненької олійки. Кому сподобалось, хлопчики та дівчатка, пальчики вгору, підписуйтесь на канал. Кому цікава ця тема, ще більш подробно я зроблю ролики, все покажу і розкажу. А так у нас от такий результат. Ось так виглядає нефільтрована олія. Ось ще трошечки тут і є. Повністю ми переробили пустий бункер. У нас ось скільки макухи. Макуху я підпресовував, щоб вона добре влізла, тому що вона така рихла йде. Якщо не давити, то мішка, мабуть, півтора-два у вас вийде такої рихлої макушки. Ось бачите, вона як прогріється, така суха, легко зминається. В общем, гарнюня, пахуча, класна штука вийшла. Ось дивіться, Техномашстрой, маслопрес, масло МП п'ятдесят, маслятко. Ось його дані, ширина, висота, вага. Работає триста вісімдесят двісті двадцять. В общем, шановні пані панове, кому сподобалось, пальчики вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавого. Всім спасибі, до побачення.